Так, друзі, всім привіт! Давайте спробую тут від вітру заховатися. Сьогодні у нас фідерна риболовля. Сьогодні в планах половити карася. Хотілося б, я тут вже ловив, в принципі, він ловиться, але його треба дуже гарно викармлювати. І він тут невеличкий, але я сподіваюся, сьогодні пелець крупна фракція, побільше накидаю, один фідер буде з закормочною кормушкою, накормлю і прийдуть побільше, тому що побільше також іноді попадаються, але я не можу розібратися, як їх ловити стабільно. <laughs> Тобто в планах у нас наловити і посмажити сьогодні карася. На посмажити, наловити карася. Зараз розкладаюся, все розкажу, все покажу. Поїхали! По прикормці, дивіться, буде у нас універсал Real Fish, буде у нас карась Real Fish, часник, і буде у нас крупна фракція, це ось такий пелець, мед. Це в мене трішки з іншого, з минулого разу залишилось, начебто не завонялося, підсохло, тому зараз сюди додаємо і ловимо. По наживці буде сьогодні чисто опарик. Черв'яків не купляв, тому що ніякої різниці я не побачив. Так, у нас сьогодні два фідерка, пізніше я розкажу е- конкретно, що за фідера, і в описі залишу. Давайте по оснастці зараз. Так, дивіться, обидва петля Гартнера, патерностер, я не знаю, як воно там називається. Гачок у нас Decoy ка ер двадцять один, невеличкий, тому що карась у нас тут невеличкий, і його треба дуже гарно викормлювати, щоб він почав клювати. Але періодично попадаються і гарні, так що будемо на це сподіватися. І другий фідер, в принципі, те саме, але у нас величенька кормушка закормочна, її будемо накармлювати. І трішки довший повідець. Поекспериментуємо. Гачок той самий. Починаємо. Поки сильно вітра нема, розкажу. Дивіться, у нас виходить не дуже перспективні місця, тому що русляк і течія у нас аж от там ось, під островом. А тут у нас, можна сказати, така, навіть коли дають течію, тут її немає. Це просто такий карман, затока, можна сказати, і тут сильної течії нема, але я ж кажу, сьогодні будемо годувати, годувати, і когось ми загодуємо гарного. Навіть лящі, мужики казали, тут іноді попадаються. Містячок підготував, закинув п'ять кормушок великих і поміняв на маленьку. Ну, щоб корм не переводити. Поїхали. Будемо чекати наших карасів, бо дівчата ввечері приїдуть. Будемо смажити на пательні цих карасів, якщо я їх піймаю, <laughs> звісно. Так що давайте впиратися.
Нарешті нормальна покльовка тільки що була. Є хтось. Так, ну давай, карась, тому що мені здається, ми сьогодні будемо стейки якісь їсти. Так, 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 так. Перший пішов нарешті. Багато було дрібної риби, я навіть не, не зупиняв зйомку, ну не зберігав, не, не зберігав. Верховодка, плотвичка, просто маленький. І ось перший карась. Невеличкий, але для посмажити саме те. Так, зараз принесу бадью. І ось така в нас буде тара для карася. Карась живучий. До вечора він тут не помре. А усю іншу рибку ми будемо випускати. На посмажити нас цікавить тільки карась. Зараз ми йому басейн зробимо, такий гарний, щоб плавав. Так, все, перший пішов, продовжуємо. Полетіли. Ось так. Сьогодні погано вітер сильний. Я не знаю, навіть не дивився, буде він менше ставати, не буде. Продовжуємо. Оп. Так, а так до цього, дивіться, і це ще, ну, нормальний розмір. До цього взагалі маленька пліточка, верховодочка, ось таке задовбувало. Бачите, в принципі, як і зараз, але ось трішки більше з'явилося щось. Оце усе ми будемо відпускати. Так, отут хтось також клює. Ну, ось таке мене муче, муче, муче. Зараз може трішки прикормку зволожити, щоб вона не так розсипалася. Іди сюди. Да, густера. Бачите, верховодка, плітка, густера. Оце воно маленьке мене мучить. І з усього цього я намагаюсь піймати карасів. <laughs> Біжи. Пліточка, вже такий навіть непоганий розмір, але не карась. Біжи, і клювала так, ай-яй-яй прям. Так, киця прийшла. Кс-кс-кс. Ти вже могла наїстися. Я тут вже багато маленьких піймав. Так, отут сідай, чекай, скоро буде. Ось, наприклад, ось зараз і буде вже. Кс-кс-кс-кс. О! Ти будеш таку плітку їсти? Я думаю, звичайно, будеш, да? Ти де? На. Кс-кс-кс.
О-о-о. Один карась і той хотів звалити. Вам, напевно, було не видно, але він вистрибнув з того тазу. Котяча радість, бачите. Що ти, киця, додому вже? Їсти рибу вона вже не хоче. Вона просто сидить поруч. <laughs> Так, друзі, ну що ж таке? Буде хоч щось чи ні? Вже два фідери закинув далеко, тому що близько просто ловити нереально. Закинув, об'їло, закинув, об'їло, або достав верховодку, плотвичку, густірку маленьку і все. Хто там у нас далеко-далеко сидів? О, ну це вже воно. Це вже він. Яка ніяка стратегія. Так, ти такого їсти не будеш. Так, друзі. Під вечір хоч трішечки почало щось ловитися. Бачите, карасі пішли. Я, до речі, е- <laughs> думав, я все знімаю, але я не знімав. Я вже піймав, напевно, це в шостий, шостий карась. І ось дійсно під вечір хоч щось почало виходити. Дивіться, що було до цього. Ближня дистанція, яку я кормив, там просто була плітка, густера і верховодка. Просто закидаєш одразу ти-тири, тири, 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 тири. Все, дістаєш пустий гачок. І ось під вечір пропала. Тобто навіть з кормом я кидаю, ніхто не задовбує, і періодично почали клювати карасі. Хоч невеличкі, але якраз на жарьошку сьогодні підуть вони на пательню. Так, продовжуємо. Так, давайте покажу. Дуже трудова у нас риболовля. Он кицю кормлю цілий день. Вона вже наїлась, вже нічого не їсть, все випускаю. Так, дивіться, у нас тут карасямбіки. Карасямбіки ось такі, ось такі. Вже штучок сім є. Тому, в принципі, я вже відчуваю, як, буду, як будуть вони смажені пахнути. Але треба ще, щоб усі наїлися. І дружина, і діти. Тому продовжуємо, не здаємося. І також вітер сьогодні, ну прям дуже-дуже сильний, поганий такий. Але нічого.
Так, друзі. Щось поки я ходив, бачу. Нагинає, да, трішки? А ну. Так, таке як може сидить, бо щось бачу я. Та ви що? Ось, це вже розмір. Так, киця сьогодні від мене не тікає. Якось я сидів, вона наїлася і пішла. А тут вже все, ми, ж не, ми з нею подружилися. Так, черговий. Черговий, перезакидаємось і продовжуємо. Так, друзі, ще один. Тарадам-там-там, тарам-там-там. До команди. Я скажу, я вже наловив на поїсти. Вибачайте, я не все знімав, але наловив. Важко сьогодні. Вітер просто шалений, особливо зараз вже трішки втихає, а до цього було просто. Так, є. Ось так, друзі. Невеличкі, але продовжується. Це густера. А ну, густірку, може, будеш їсти, киця? Ні? Буде. Буде. Верховодку взагалі. Начебто маленька, кофті все, але верховодку не їсть, усе інше їсть. Ой-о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 й. Ох-хо-хо. Так, друзі, підготавлюю до смаження карасів все. І ось пропустив гарну покльовку. Також карась також зійшов. Мнеться, мнеться не буде. Так, цього маленького ми випустимо. Так, зараз спробую поєднати риболовлю і готовку карасів. <laughs> Буду поглядувати, ви тут будете дивитися. Я буду одним оком поглядувати. І, в принципі, карасі, якщо гарно клюють, то вони засікаються, я їх потім буду просто витягати. дев'ять, десять штук. десять штук навіть піймав. Давайте потрошку будемо їх чистити. Маленькі, солоденькі карасята. Ого, там клює, друзі. Ого, там клює, там. Треба бігти. Треба бігти. Так, ще сидить, сидить. Начебто є. Зараз подивимось. Так. Є ще один. Так, ну я думаю, десять штук нам вистачить поїсти. Ну добре, хай це буде одинадцятий. Залишу. Так, чистимо далі.
Так, вон наша вся бригада стоїть. І он два вже почищених. Так, ось наші карасі. Так, давайте промиємо їх зараз. Так, промиваємо в чистенькій водичці. І тепер робимо невеличкі надрізи. Карасі маленькі, їх можна було і так вжарити гарно. Але давайте зробимо, щоб вже взагалі кісточок не було. Робимо тільки ось зверху. Ось тут зверху, тому що саме ось в цьому місці мілкі кістки. Отут не треба різати. Ну, і коли в нас карась крупний, то якомога мілкіше ріжемо. Ну, щоб вижарились наші кістки, щоб масло попадало в ці щілини і вижарювало кістки. Оскільки у нас карасі маленькі, можна не дуже старатися. Все, усіх понадрізали. А де всі інші дівчата?
У нас сьогодні романтик.
<laughs> Так, солимо, перчимо. Кукурудзяне борошно. Поїхали. Так, друзі, ось така невеличка фідерна сесія. Можна сказати, більше не про риболовлю, а про те, як я кормив кота і кормив сім'ю. Дивіться, по риболовлі до цього такого не було. Просто цілий день, при тому, що п'ять метрів глибини задовбала просто мілка риба. Я вже в один момент просто перестав знімати, тому що думаю, все, фігня повна, що це за відео про тюльку, про ось таку. Але під вечір пропала оця мілка риба, і навіть якщо я кормив, все одно вона не з'являлася і почав клювати карась. І ось під самий вечір вже вдалося наловити, і ось, ось таких малюків ми зараз будемо їсти. Так, все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. До наступного цікавого відео. Всім па-па!